Залигав? Ну це ти, звісно, пацан. Так що зараз заберемо отсюда свинку, розрідемо трохи ситуацію. Потім, мабуть, в неділю оту заберемо. Оту і потім ще одну, і вже буде перекур аж до 10 числа. Так що працюємо. Кажи всім привіт. Добрий ранок. Так що, друзі, рухаємося. Що, ви ще малі? Так що. О, зайці повставали. Колька, сідай верх і поїхали. А, я пішов, ще назад піде. Давай. Все, Колька рулює. Все, закриваємо двері. Сьогодні, правда, тепло. Де щоб у яму хоч не гепнуло. Це ж наш забойний бивший. Туди теж тобі ще не треба. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. От тут, давай, помаленьку, не спіши. Давай, давай, давай. Не хочеш ж тебе лишні рази напрягати? Давай. Що, задню зараз, мабуть, включимо да поїдемо, а? Назад побіжить. Все, задом під'їхали. Все, работаємо. Що, Колянчик, справилися, да? Так що, друзі, питаєте мене, чого я не ріжу сам порося? Ну, а як же я можу різати порося, тоді Коля останеться без заробітної плати. Правильно? Він мені і так каже, ми прошлий раз ось різали, я йому там трошки хотів допомогти помити. Він каже, так, Сергій Сергійович, давай дуй отсюда, не забирай мій хліб, це моя робота, тобто кожен повинен робити свою роботу. Ну і в той час, коли Коля робить біля свині, то я займаюся своїми справами. Ну, Колян теж держить поросят, і теж в нього шелудьківський. Коли ти там ріжеш порося? 20 числа Колянчик ріже порося, там на Фейсбуці він зробив пост, я поділився. Так що можете зайти в групу Сергій Шелудько або на сторінку Сергій Шелудько і можете вийти на нашого Коляна. Там його є номер телефону і його дівчини. Так що вони молодіж, але працюють і також не хочуть здавати живцем. І одну свинку вони зарізали для себе, да? От, а друге хочуть продати, для того, щоб знову можна було щось придбати і далі годувати. Так що, кому цікаво, можете зайти на Facebook до Шелудька або Білоноженко Микола Ніколайчик, Микола, і там його знайти. Тобто там сторінок капець. Да. Я поки тебе шукав, не мог знайти. Так що, друзі, ну отак, у нас раночок, так що працюємо. По-тихому, по накатані, дощ іде. На душі, звісно, печаль, біда. Ну, але Життя триває. По горілці. В принципі, питань не є, все прекрасно. Ну, добре було б, щоб був би крантик. Ну і щоб була трошки товща, але тоді вона була б набагато важча. Там водичка вже нагрілась, Калянчик. Все там чин-чинарем, да. Так що водичку зранку поставив, буржуєчку розтопив. Леся Петрівна теж вже на ногах. Роботи чимало. Позавчора були перепілки, вчора бройлери, сьогодні свиня. Так що така ерунда. Не дуже хочеться, але мусимо це робити. Так що, друзі, життя триває. Чого не хочеться робити, я думаю, ви мене розумієте. Ті люди, які живуть сьогоденням, вони розуміють. Я буквально півгодини назад, це було десь, та скільки було? Десь начало шостої, скинув голосове своєму знайомому, з яким познайомився за період повномасштабного вторгнення. Просто скинув сповіщення, спитав, як і що він. Ой, інформація дуже погана. І хтось там мені говорить, яке ти маєш право говорити. Да я не маю права говорити. Але щось не знаю, в мене в Фейсбуці і в TikTok як заходиш, то одні тільки речі про війну і про поліцейських, які займаються непонятно чим. Так що, друзі, ну тут 13 питання. Я закликаю всіх об'єднуватися в команди, тому що один в полі не воїн. З боротьбою з нашим наружним і внутрішнім ворогом, на жаль, їх дуже-дуже багато. Так що ми працюємо. Калянчик приніс водичку, зараз заливаємо в кастрюльку для того, щоб гарно випалювати балон. І працюємо. Ну а дасть Бог, все воно стабілізується, війна закінчиться, потім вже будемо говорити, хто правильно годує, хто неправильно годує, чи ти сам його їси, чи ти не їси його сам. Просто дуже образливо те, що люди в такий важкий період часу страдають херньою. Тут треба всім направитися і сприйняти ситуацію насправді, як вона є. Але, на жаль, ні. Тому що в когось війна, а в когось її немає, в когось буде все-таки новий рік. Ми навіть в цьому році не ставили ялинку, навіть і за дітей, хоч Віруха дуже хоче, але не хочеться ні ялинки, не хочеться нічого, хочеться, щоб все закінчилося і хлопці повернулися, і дівчата якнайшвидше додому живими. Так що працюємо далі. Калянчик перекур, зараз смале, ну а я погнав по господарству. Так що, друзі, по перепілочкам ми вчора з Лесією Петрівною вже одібрали дві клітки, посадили, всю молодіж, і вже в нас є, вже заносяться, є вже два яйця. То в нас петушки тих дівчаток, які в нас були, на жаль, ми їх вирізали.
Бо, ну, хто дивився наш блог, то була ситуація. На жаль, люди не міняються і не відповідають за свої поступки. Ну і деякі люди говорять, треба брати там предоплату, да. Але це не є наш бізнес, але коли, ну, привикли довіряти людям. Так що там у нас півники, чирікуни, да? Чирікуни. Ну, півники видно, навіть бачите півники і курочки. От курочка більша, півник менший, він активний, дурний. От. Зараз комбікорм у нас у них бройлерячий, ми їх посадили на відгодівлю. Перебиваємо в крупку. По-перше, щоб не розкидали. По-друге, ну, вони ще невеликі. Так що так. Ну і ці заносяться. Поддончики новенькі. Новенькі курочки, півники. Так що отак. Дві клеточки дівочок, а то півники підростуть, виріжуться. Ну і там ще 50 курочок також відбереться і поїдуть до свого власника. Так що життя триває, друзі. А тут ще в нас напольники залишилися. Ну, також дівочки є, теж вже заносяться. Бачите, чим погано, що <laughs> напольним методом яйця треба збирати. От. Тож не встигли ми їх розсадити по кліткам, тому що їх повинні були забрати у нас. І ми не планували. Так що, ну, але розрулилися. Трошки Саша забрав Дударковський, трошки забере там ще Сергій. І вирізали, і вже продали тушками. Тобто тушками продали по 300 гривень. Воно ще одне яйце є. Тобто несеться, тож перепілка несеться 6 днів у неділю. Тобто, хто там хоче, можете свою клеточку посадити, так як Саша колись садив. Він раніше в нього літом вони були просто на вулиці, висіли на дереві, там затулені, і в нього були постійно яєчки. Зранку собі встав, і в нього є перепелине свіже яєчко. Так що мотивуйтеся, працюйте. Хай там на душі важко, але все одно працювати треба і треба підтримувати наших хлопців і дівчат. От. Вчора ми оплатили 4 комплекти резини. От. І сьогодні ще треба один оплатити. І зараз шукаємо резину на кетл. Одне колесо коштує знову 35 там з копійками, але наче знайшли нам дешевше, можна взяти по 33 чи по 34. Ну, поки що ще міркуємо, якщо там не закриється питання, то будемо закривати питання, а також там по автомобілям є запроси, і хочеться допомогти Мар'яні Васильівні, там дівчинка маленька звернулася, зробила звернення. Я думаю, що я попрошу Мар'ясю, вона мені скине те відео, виставлю в себе на Ютубі, і ми допоможемо купити. Але ж купа ще хламу, якого ми з вами не доремонтували, і зараз по чуть-чуть купляємо запчастини. 3 машини розібраних по капіталки двигунів. Ну, нічого, ми справимося, по-іншому ніяк.
Так що працюємо. Життя триває, друзі. Так, друзяки, бройлерочки наші. Вчора був такий активний у нас забій. Вчора ми забили 30 голів і перед цим там 10. О, тобто в нас тут була сотня, мінус 3 пропало у нас. Ну, це життя. Без цього ніяк, треба закладати і на падьож, то все є, всякі моменти бувають. Ну і відповідь, ти їх сам їси, 16 років, круглий рік тримаємо і їм. Нормально живий, здоровий, все в мене добре. Так що <clears throat> дуже цікаві коментарі бувають. Я ще раз кажу, в такий важкий час. Люди навіть не зациклюються. Я просто написав, а ви борщ любите з м'ясом і з квасолею, чи просто з морквою, буряком і капустою? Якщо так, ну тоді у нас <laughs> ми з вами трошки не розуміємося, в чому ситуація. Так що, друзяки, для того, щоб бройлер ріс правильно, треба збалансований хороший комбікорм. І це не означає, що отакі пігулки, там щось всередині напічкане. Тож комбікорм – це комбінація зернових і білкових, ну а також вітамінно-мінеральна база для того, щоб допомогти і забезпечити бройлеру, забезпечити вітамінами і мінералами, а також амінокислоти і ферменти для того, щоб розщепити той білок, якщо ви його туди положили. Ну, якщо його там немає, то ви хоч какашками їх годуйте, вони рости не будуть. Тобто, якщо немає білка і немає вітамінної бази, то якщо положить багато білка і не положить вітамінну базу, тобто із ферментами, тобто ферменти не розщеплять білок. Це так само, як людина переїсть, желудок не справляється з ЖКТ, нехватка желудочного соку, то желудок стає, і ми п'ємо фестал і мезим. Шлунку добре з ним. Ну, не буду я говорити на цю тематику. Чого бідний, бо дурний, чого дурний, бо бідний. На жаль, у нас така ситуація, і багато людей просто шукають критику в інших, а самі нічого не роблять і навіть не вникають у ті всі ситуації. Так само там, ой, не купляйте котам їсти, того що котячий і собачий корм, там одна хімія. Ну, але собаки і коти себе відчувають доволі непогано. Все в них добре. У мене була свиноматка баба Маша, в неї було 13 поросят. Вона ніколи в житті не їла вареної картоплі і всякої херні. Так що, друзі, ну от така ситуація, відповідь по бройлерам. Ти ж водички зараз додав, буржуєчку почистив, підкинув дрів. Зараз досиплю ще комбікорму. Ну і йдемо далі. Саме головне, щоб їли.
Якщо їдять, знаєш, ростуть. Ну, бачите, влупили. Зараз підемо досипемо. Ну, питали, що це за кормушки. Просто відра і низи професійні, з професійних ліній. Ну, почали різати з більших, є ось і маленькі курочки такі попадають. Ну, але в принципі непогані. Ще залежить багато від самого курчати і від умов утримання. Це також має значення. Тому що коли курча не камільфо, а ще якщо переболіло, то теж не є дуже добре. Все, буржуєчка горить. Треба прикривати, бо трошки сюди димить. Все, їсточки підсипали. Все, погнали. Так, ну і свинки. Зараз принесемо, подосипаємо їсти. Ще тут трошки тут залишилося. Там ще в нас три, там два кабанчика є. О, тумбочка, треба подзвонити. Будемо вибраковувати. О, ну а тут підростаюче покоління помаленьку підтягується. Да, рижики? Так що не переживайте. Все, що є, все моє. Кажуть, пусті клітки, мені вистачить, достатньо. Хтось більший, хтось менший, когось раніше заріжемо, когось пізніше. Таке життя, така наша робота. Ну, а тут у нас отака картина. Коврик потьманів, да? Мазун! Мазун снідає. Привіт, привіт, мала, привіт. Підписникам, привіт і глядачам. Всім доброго дня. Всім доброго дня. Все в мене нормально. Їм апетит хороший. Поросятка в мене всі нормальні. Все буде добре. Всі залишаться вдома. Так що ще трошки будемо відлучати і будемо знову осіміняти. Каштанка наша покрита. З кучеряшкою під питанням. Ну, а з тумбочкою точно будемо вибраковувати, вона важка і, ну, тупцює на ноги, важко її вставати важко. Да і тумбу, і кучеряха, ну, але таке буде видно. Да? А це за кнурями, ай, за кнурями. Так що, друзяки, на цьому відосик буду завершувати. Всім, друзяки, миру, здоров'я і добра. Калюн в процесі. Смалить, дасть Бог, все буде добре, якщо нічого не поміняю, заснімемо сковороду. Ну і патрон тут уже жде, да? Жде Таранчук, да? Кажи, Патрік. Хороший Патрік, ай хороший. Там дощ іде, да? Так що, друзі, дощ іде, а ми працюємо. Нам таке, ми тут походив, воно сховався. Ті, хто дарують нам кожен ранок, а там печаль, біда. І погода то не найгірше, що є. Найгірше той клятий ворог. Я на цьому завершую. Всім, друзяки, миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Пока-пока.